Для того, щоб зняти реальний класний ролик по тому, як правильно обслуговувати техніку, це можна фактично знімати окремий курс. Тому в цьому ролику ми з вами коротко пробіжимося по тим пунктам, які треба подивитись, або почути, або почистити вчасно. Наприклад, пилосос. Там багато чого треба робити. Є сухі, є вологі, або для того, щоб воду всмоктувати, водососи. Ну от дивіться, почнемо спочатку, з самого сопла. Так? Сопло треба чистити час від часу. Там є щітка, якщо це сухий пилосос, її треба чистити. Коли вона волоссям залипла, вона вже дуже погано працює. Так само там є вставочки мікрофібри, також треба час від часу чистити. І цю щітку, і там ще може бути гумова вставочка, їх час від часу треба замінити. Оце взяти, викинути, купити новеньке і поставити. Побачити, коли воно потріскалося або вже залягло на якусь сторону. Там є колеса в цих насадках. В колесах у нас що? Волоси, нитки. Змотуєте це все, забираєте звідти і можете навіть трошки пшикнути туди якогось ве де сорок для того, щоб воно краще крутилося.